Як відомо, футбол – це гра мільйонів, яка не має границь. Так розвивається і баранівський футбол. Наші діти потихеньку спочатку приймали участь в районних, обласних, потім всеукраїнських змаганнях, займали призові місця, ставали переможцями, а зараз, розширивши свою зону діяльності в футболі, получили можливість вийти на міжнародний рівень. Так, в цьому році три групи, які були скомплектовані з футболістів Баранівської районної ДЮСШ та Довбиської ДЮСШ, прийняли участь в міжнародному турнірі в Равенсбурзі, безпосередньо місто Хельце. Тур заграничний розпочався 15 серпня. Приїхав чудовий автобус «Неоплан», двохповерховий, і ми вирушили в подорож. Спочатку по Україні, проїхавши по декілька чудових місць України, в'їхали в Республіку Польщу, де була зупинка для відпочинку. Під час зупинки наші діти мали змогу провести ряд товариських зустрічей, і польською стороною було предоставлено можливість дітям сходити в басейн. Відпочинок вдався. Поляки чудово нас прийняли. Слідуюча подорож після Польщі в нас була на Германію. В'їхавши в Германію, ми проїхали майже знову всю державу. Від польської границі під Швейцарію, де в місті Равенсбурзі проводився даний турнір. Мали ми ще один день на відпочинок. Ми його теж використали з метою подорожі, з метою подивитися світ. На слідуючий день ми вирушили в подорож. Проїхавши всю Швейцарію берегом чудового озера Зенебайер, бачили чудові краєвиди озера, чудові краєвиди гір, чудові краєвиди Швейцарії. В'їхали в чудове місто, в чудове міні-державу Ліхтенштейн. Там, можна сказати, ми попали в казку маленьку. Спочатку у нас зразу автобус зупинився на стоянку, і ми пішки пройшлися до столиці. По дорозі ми бачили їхній центральний стадіон, де приймає збірна Ліхтенштейна свої міжнародні ігри. Попавши в центр міста, побачили дуже цікавих місць. Замок герцога, чудові кафе, чудові магазини, чудова архітектура. Діти отримали масу задоволень. По дорозі знову в Германію ми зупинилися на озері, де діти мали можливість відчути воду озера Зеденбайр, яке проходить через декілька держав. Побачили яхти, шхуни. Я думаю, що діти отримали задоволення. Після цієї подорожі на слідуючий день у нас розпочалася основна мета нашої подорожі – це змагання. Першими стартували юнаки 97-98 року народження. В кожній віковій групі було від 14 до 16 команд, які були розбиті спочатку на зони, потім після зональних змагань попадали переможці перше-друге місце, попадали в півфінальні групи. Нашим юним футболістам 98 року вдалося вийти із зональних змагань і попасти в шістерку кращих. Ну, мабуть, втома, може недостаток підготовки фізичної, дав свій результат, і шістерки ми зайняли, із шести команд, ми зайняли шосте місце. Друге ми стартували в змаганнях юнаки 99-2000 року. Ну, наші ці хлопчики найбільш вдало виступили. Спочатку вони вийшли із зональних змагань, попавши знову ж в шістерку півфіналі, дві півфінальні групи, які були по три команди. Вони зіграли дві зустрічі. Одну зіграли в нічию 0-0, а одну виграли 2-1. Наш суперник, з яким ми зіграли в нічию, також зіграв з тою командою 2-1. І долю виходу в фінал вирішували 11-метрові удари. Чудово зіграв наш воротар Артем Гайдайчук. Йому вдалося зловити три 11-метрових удара. І в результаті ми попали до фіналу. В фіналі не без боротьби, в тяжкій боротьбі, але все-таки хлопцям вдалося виграти в основний час 1-0. І так наші хлопчики 2000 року стали чемпіонами цього турніру. Останніми приймали участь у змаганнях юнаки 95-96 року народження. Тут результати трішки скромніші. Із фінальних змагань, із зональних змагань, де приймали участь чотири команди, наші юнаки зайняли тільки третє місце. І в них була можливість зіграти за 9-10 місце. Цю гру також вони програли, і з 16 команд вони зайняли 10 місце. По закінченню турніру німецькою стороною було проведено чудове нагородження, святкова дискотека. По закінченню німці подарували хлопцям в дорогу ящик яблук, і чудовий був прийом і чудові проводи. Нас запросили, до речі, на слідуючий рік знову ж на цей турнір. По дорозі зупинка в нас була в Кракові, в місті в Польщі.
Хлопці мали можливість відвідати чудовий парк в місті Кракові, який славиться на всю Європу. Я думаю, немало задоволення вони отримали від водяних атракціонів, від водяних тренажерів і ігор. Після чого вони ще мали змогу погуляти по Кракову, побачити старе місто. Ну, думаю, також отримали масу задоволень. Після Польщі ми вирушили додому. 23 числа ми вже були вдома. Ну, чудовим підсумком нашого турніру було все-таки зайняте перше місце. Адже наданою інформацією німецькою стороною цей турнір проводиться з 89-го року. І участь приймали українські команди. На превеликий жаль, тільки єдиній команді до цього часу вдавалося вигравати перше місце. То була команда, юна команда «Динамо Києва». А зараз наші футболісти з Баранівки, маленькі, але майбутні чемпіони, зробили те ж саме. І друга команда, яка представляла Україну, буде вписана в статистику цього турніру.